Сили оборони України продовжують ефективно уражати важливі військові об'єкти російських окупантів. Сьогодні вночі завдано удару по складу зберігання озброєння і військової техніки біля населеного пункту Курськ, Російська Федерація. Спостерігалася робота ворожої протиповітряної оборони та вибухи в точках прицілювання. Бойову роботу вели визначені підрозділи зі складу сил та засобів військово-морських сил Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Детальна інформація щодо результату ураження уточнюється. Українські воїни і надалі вживатимуть всіх можливих законних заходів для припинення збройної агресії РФ проти нашого народу. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Defense Forces of Ukraine attacked a weapons and military equipment storage facility of the Russian Nazis invaders near city of Kursk in so-called Russian Federation.